До Дня захисників і захисниць України в Білгороді-Дністровському в сквері Михайлівський було проведено благодійний збір на підтримку ЗСУ. Для гостей працювало безліч цікавих локацій. Спочатку ми завітали на алею презентацію підрозділів Сил безпеки й оборони. Військовослужбовець прикордонного загону Євген розповів про представлене обладнання.
Тут зараз на столі представлено дві одиниці техніки, тобто розвідувальні дрони DJI Matrice 300 RTK і Mavic 3 Pro. Тут є тепловізійна камера, яка використовується вночі. Це просто він звичайний дрон без камери.
Скільки потрібно часу, щоб навчитися керувати таким дроном?
Ну, все залежить від людини, як вона схоплює, які в неї технічні ці аспекти. Ну, якщо людина технічно підкована, там, дружить з комп'ютером, я думаю, за 5-10 днів можливо навчитися. А далі все досвід і практика, практика.
На іншій локації розповідали про надання першої допомоги в разі травмування руки.
Якщо у людини поранення руки, то ми повинні накласти тампон і таку фіксуючу пов'язку. І міцно зав'язати. Зав'язуємо таким чином, оставляємо здесь отвір.
Выставки о войне мы делаем, вот, мы сегодня тоже там выставились.
Так, зав'язуємо, потім знаходимо якусь палицю.
Не, я знаю, была на курсах разного, когда приезжали.
І закручуємо, доки не припиниться кровотеча.
Представниця Білгород-Дністровського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області Христина продемонструвала професійну амуніцію.
Поліція Білгород-Дністровщини і Одеського управління Головного управління Національної поліції представила акерманцям бронежилет, те, що ми використовуємо щоденно в нашій діяльності, жезл для зупинки транспортного засобу, жилетки, які використовуються для щоденного несення служби охорони громадського порядку, представили каски, які використовуються нашими співробітниками, коли вони заступають на блокпости під час несення служби. Також було представлено аптечку, з якою кожного дня заступають слідчо-оперативна група, поліцейські, які щодобово несуть службу у місті Білгород-Дністровському.
Бойовий медик Артем розповідає, що для врятування людського життя може знадобитися будь-яке обладнання.
Тут представлено все, що зараз в нашій армії використовується в тактичній медицині, від турнікетів до індивідуальних аптечок. І найбільше, що сьогодні є, це рюкзак бойового медика, повністю комплектований для ведення бойових дій, виконування задач по врятуванню життя наших бійців на фронті.
Відрадно чути, що українська якість виготовлення тих самих турнікетів вже дорівнюється до світової. На жаль, каталізатором для цього стала війна.
У нас це Січ, це Дніпро, так що у нас є і американські. Це зрозуміло, що це перше, що треба на фронті, це турнікети і гемостатичні бинти. Україна починає це все робити.
Воно є вже в доступі, можна це все або купити, або надає держава. Держава надає зараз дуже багато вже всього. Якщо раніше це все треба було десь добувати у волонтерів, зараз це все дає держава.
Фельдшер на псевдоварвар впевнений, що робота медика – це перш за все характер, вміння абстрагуватися від коментарів постраждалої особи та зосередитися лише на врятуванні життя. Окрім привітань, сьогодні ми чули слова подяки людям, які допомагали військовим на їхньому шляху в перший рік повномасштабки.
Привітання пану майору Олійнику Костянтину Валерійовичу. Він такий, я коли ще в 22-му році прийшов. Ну, я, звісно, працював на швидкій допомозі, ну, коли ще у нас, як сказати, та екстрена катастроф медицина. От. Він прийшов, а він вже як вже опит, він і в натовський мене, він теж натовкнув, як сказати, як наставник і допоміг так, як реалізуватися от в цій сфері.
Бойові медики – це складна професія, яка потребує постійної уваги, швидкості реакції, коли розум ще не усвідомив, а руки вже роблять свою справу, рятують людське життя. Дякуємо вам, хлопці, за вашу важку роботу, за ваш досвід та посмішки, за тепло ваших сердець. У відвідувачів толоки була змога стати учасником аукціону, на якому було розіграно неймовірні цікаві речі, що згодом зможуть стати цілою історією. Борис Юрескул спочатку привітав військових зі святом,
Дорогі наші захисники і захисниці, щиро вас вітаю з таким вашим святом, День захисника, і бажаю кожному здоров'я, благополуччя, живими повернутися додому, і щоб це свято було вже під мирним небом. Всім хай щастить.
а потім після запеклої боротьби придбав один з цінних призів аукціону.
17 тисяч раз. Я вас слухаю. 20 тисяч! 20 тисяч гривень за м'ячик з підписом легенди, футбольної легенди. 500 доларів за м'ячик з підписом! Вручайте!
Олександр Морозов забрав з аукціону ляльку ручної роботи.
100 доларів кинув цей чоловік, каже, щоб ніхто не бачив. Як вас звуть?
Олександр Морозов.
Олександр Морозов забирає собі берегиню.
Хотілося б вже, щоб наступив мир, перемога. І хотілося б всіх підтримати наших захисників і захисниць, які сьогодні виконують свої обов'язки і захищають наші кордони і знаходяться напередку.
Багато речей було придбано на аукціоні, багато грошей було задоначено містянами. На творчій толоці було зібрано 175 тисяч 525 гривень. Долучилися також навчальні заклади міста та ще передали 91 тисячу 615 гривень. Разом зібрано 267 тисяч 140 гривень. Дякую, акерманці, ви найкраще. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.